Дівчата, чому ви кинули хлопця через його піструн? Одного разу я намагалася почати дружбу з привілеями з одним хлопцем. У нього була середня довжина, але його прутень був дуже тонким. У нього там буквально висів олівець. Але це не було єдиною проблемою, бо посеред того, що я сприйняла як прелюдію, чувак раптом встав із ліжка, подивився на себе в дзеркало, а потім видав: так, я безумовно гігант. Потім цілу хвилину витріщався на свій піструн. Раніше у мене були чоловіки з маленькими приладами, але вони завжди намагалися компенсувати це іншими способами. А цей хлопець був настільки самовпевненим, що це відштовхувало. У нього навіть вистачило нахабства запитати, чи згодна я, що він мій найкращий коханець. Майже всі жінки дуже швидко кидали мого друга або переставали відповідати на його дзвінки після інтиму. Зрештою, ми дізналися справжню причину від однієї з них після того, як він зробив спробу зустрічатися з найкращою подругою моєї дружини. Вона сказала, він дуже маленький, але не просто маленький, а при цьому ще й тоненький. Вона показала нам мізинець і сказала, буквально настільки тоненький і маленький. Пізніше це було підтверджено іншою подругою, яка теж використовувала порівняння з мізинцем. Блін, не повезло чуваку. Одна моя подруга розповіла мені, що кинула хлопця, з яким зустрічалася. Я запитав, чому, і вона сказала, що у нього, цитую, такий короткий і товстий піструн, що він нагадує мені банку квасолі. Після цих слів я розреготався. Насправді, не через його прутень, але через те, що він вирішив сказати мені, іноді, коли я доходжу до піку, я сру. Розумієте, це сталося відразу після того, як він забруднив насінням і лайном мій новий матрац і намагався звалити провину на мене. Змінено, доповню, оскільки деякі з вас, судячи з усього, не розібралися з хронологією подій. Він не сказав мені, до речі, коли я спорожнюю яйця, я також спорожнюю кишківник. Він сказав мені після того, як це сталося. Чувак обісрався і після цього вирішив, що зараз слушний час, щоб попередити мене про це. У мене є незвичайна історія на цю тему. Понад 20 років тому мене познайомили з хлопцем із Гватемали. Хтось із моїх друзів був знайомий з ним. Ми сходили на побачення, і я думала, що більше його не побачу. Я була набагато нижчою за його лігу в плані зовнішності. На мій подив, він знову покликав мене на побачення. Після кількох побачень ми в підсумку поїхали до нього. Ми цілувалися, і він сказав, що йому потрібно дещо сказати мені, перш ніж ми зробимо Крок. Він сказав, що кілька років тому він потрапив в аварію, і кінчик його піструна довелося відрізати. Все працювало справно, але він хотів переконатися, що я не проти, поки ми не зробимо наступний крок. Я сказала йому, що не проти. Там не було лише маленького шматочка, тому кінчик його шланга був не круглим, а якимось зазубреним. Не знаю навіть, як описати це правильно. Дивно, але від цього стало тільки набагато приємніше. Ми продовжили зустрічатися, і я дізналася, що він приїхав у Сполучені Штати для пластичної операції, щоб відновити форму прутня. Процес загоєння зайняв 6 місяців, і після операції його прилад набув абсолютно нормального вигляду. На жаль, інтим теж став звичайним, далеко не таким приємним, як раніше. Це, а також той факт, що після операції він, мабуть, набув упевненості і почав поводитися як мудак, підштовхнуло мене до розриву з ним. Мого друга кинули, тому що він спробував засунути всередину свого інструмента цукерку Jolly Rancher під час побачення. У нього не було виправдань. У мене було таке, він ніколи не мив свій прилад. Я зрозуміла це тільки після кількох побачень, коли вирішила зробити йому приємне вдруге, і весь бруд був усе ще там з попереднього дня. Я вирішила, що це не для мене. У мене був схожий досвід, подуріла з чоловіком, який не був обрізаний. Для мене це не проблема, але запах, коли моє обличчя наблизилося до цього місця, був просто жахливий. Я дуже швидко змилася звідти. Декілька моїх друзів дуже хотіли, щоб я сказала йому про це. Але якщо тобі 40 і ти не знаєш про гігієну, то, на мій погляд, це безнадійний випадок. Одного разу я перестала зустрічатися з хлопцем, у якого був занадто великий. Я знаю, що чоловікам подобається думати, що мати великий прилад – це круто, але, чесно кажучи, занадто великий розмір нестерпний. Цей хлопець безсумнівно заробив би великі гроші, якби почав зніматися в полуничці. Тож я знімаю перед ним капелюх, але таке не по мені. Зустрічалася з чуваком з еректильною дисфункцією. Йому було близько 25, мені було 19, і я думала, що сприйматиму це нормально. Він дуже відверто говорив про це до того, як ми стали офіційною парою, але пізніше він почав абсолютно ігнорувати ці проблеми з нижньою чакрою, як він їх називав, і більше зосередився на наших розумах. За майже 2 роки стосунків він без проблем домагався робочого стану за допомогою самозадоволення, але коли він підходив до мене, то все падало. Через це у мене виникли серйозні комплекси. Він не хотів використовувати іграшки і відмовлявся навіть обговорювати альтернативні рішення.
Моя сестра одного разу кинула хлопця, з яким вона зустрічалася близько місяця. Мабуть, вона жодного разу не розглянула як слід його господарство, інтим у темних приміщеннях. Вона знала, що на його прутні є тату, але не знала, що там написано, поки не вирішила зробити йому приємно. На боці його прутня було витатуйовано ім'я його минулої дівчини. Ні, я не знаю передісторію. Це відкриття поклало кінець їхнім стосункам. Я зустрічалася з хлопцем, прутень якого був сильно викривленим, настільки, що це завдавало мені болю. Я попросила його спробувати пози. Він засмутився і сказав, що моє прохання змушує його згадати про свої комплекси. Він усе розумів про своє викривлення і завжди комплексував через це. І за його словами, він сприймає моє прохання як напад на його особистість. Я вибачилася, потім запитала, чи може він хоча б рухатися повільніше. Спочатку він погодився, але потім захопився, доки я буквально не звизгнула і не відштовхнула його від себе. Потім він реально розплакався і запитав, чому я так намагаюся заподіяти йому біль. Я кинула його не через його прутень, я кинула його через те, що він був дуже егоїстичним. У моєї подруги по коледжу була коротка інтрижка зі студентом, якого практично всі недолюблювали, тому що він був дуже грубий. Моїй подрузі на це було начхати. Її турбувало лише те, що його чоловіча гідність, за її описом, була у формі картоплі, невеликий кінчик, товста середина, тонкий корінь. Мабуть, через цю кричучу невідповідність пропорцій вона не отримала особливого задоволення з ним. Знаєте, ось саме тому я перед кексом із новим партнером завжди обговорювала, що кому подобається і не подобається, використання засобів захисту, гігієну безпосередньо перед кексом і ніяк інакше, обрізаний чи ні, і ставила запитання: у тебе є якісь особливості, про які мені варто знати заздалегідь. Про розмір безпосередньо не питала, але чоловіки розуміли, що включає в себе це питання, якісь речі, що виділяються, на кшталт кривизни, незвичайного розміру, форми, травм, проблеми з ерекцією, оргазмом і так далі. Так, можливо, такі питання в лоб багато хто визнає неетичними, але ще гірше бороти в собі огиду, побачивши голого партнера, і тікати від нього на ходу, надягаючи труси. Дівчатка, не соромтеся говорити до кексу про все, зокрема і про ваші особливості, якщо вони у вас є, або вас щось турбує. Нехай краще зільється раніше, ніж зіпсує вам настрій і залишить жахливі спогади. Як же мені це знайомо? У мене було два випадки. Перший хлопець відмовлявся приймати факт того, що його прилад був дуже маленький. Він навіть не слухав мене, і коли він дістав фразами після інтиму «А ти взагалі ходити то можеш? Після вчорашнього ти, напевно, погано сидиш». Не хотів альтернативи шукати в інтимі, а я просто не відчувала нічого. Взагалі. Коли мені стало нестерпно за фактом відсутності відчуття і його реакції, я розірвала стосунки. Другий навіть не Став моїм хлопцем, бо якщо від твого приладу запах, як від здохлої копченої сирної косички, навіть через штани, і ти кажеш: "О, я чистий, купався цього тижня", інтиму у нас не буде, ні за що. До знайомства з ним у мене жодного разу не було інфекцій сечовивідних шляхів, жодного разу не було поганих результатів, коли я здавала мазок, не було особливо проблемних інфекцій сечового міхура. За 2 роки стосунків із ним я підчепила більше інфекцій сечовивідних шляхів і сечового міхура, ніж більшість людей підчеплюють за все життя. Двічі мазок показав аномальний результат. Мені довелося зробити біопсію шийки матки. На щастя, результат був хороший. Присягаюся, після нашого розставання у мене жодного разу не було подібних проблем. Я й гадки не маю, у чому була причина, але я вважаю за краще думати, що моє тіло таким чином говорило мені, щоб я трималася подалі від цього хлопця. Хлопець, з яким я побувала на кількох побаченнях, зізнався, що у нього фімоз. Для мене це не було серйозною проблемою, тому що мого сина була така сама проблема. Я вирішила, якщо ми вилікували сина, чому це має стати проблемою? Він додав, що завжди відмовлявся від лікування, тому що шкіра його крайньої плоті взагалі не втягується. Дуже сумна ситуація, але що більше я думала про це, то більше у мене виникало запитань. Я запитала його, тобто ти жодного разу не мив голівку свого прутня? І він дуже чесно зізнався, що жодного разу не робив цього. Думка про те, щоб торкнутися прутня, який ніколи не мили, викликала у мене і досі викликає блювотні позиви. Я просто не могла собі уявити, як ця штука наближається до мого тіла. Ні, дякую. Припинила стосунки до переходу до серйозної фази. Мені такого не треба. У мого першого хлопця був фімоз. Тільки почавши зустрічатися з наступним хлопцем, я зрозуміла, що прутень не обов'язково має бути на смак як нудотне сміття. Зрештою, він зважився на обрізання. Уявляю, яка картина постала перед бідними лікарями в день операції. Був один хлопець, він був завеликий за вагою, мав невеличкий такий щільний живіт, і водночас у нього був дрібний піструн. Він був коротким і злегка пухким, просто такої довжини, що коли він брав його в руку, то брав пальцями великим і вказівним, тобто він був коротшим, ніж поперечна відстань його долоні. Коли був статевий акт, то абсолютно в будь-яких позах він практично взагалі не входив у мене. Заважала довжина, його живіт, ну і мої сідниці або стегна, занадто багато перешкод. При цьому він досить добре залицявся, був ласкавий і завжди був готовий кинутися на допомогу. Але через прутень мене до нього не тягнуло в сексуальному плані, на що він, звісно ж, ображався. Вирішила припинити цей фарс, бо людина хороша, не стала його обнадіювати, але й розповідати справжню причину теж не стала. Сказала, що просто не відчуваю до нього того, що він до мене.
Був ще один хлопець. Він був таким меланхолійним, надто спокійним, навіть трохи манірним. Коли справа дійшла до ліжка, я зрозуміла, що у нього імпотенція. Може, тому я не відчувала від нього нічого чоловічого в поведінці. Тестостерону ніби взагалі не було. Теж розлучилася, він зрозумів, що через імпотенцію. Він намагався переконати мене, що, мовляв, він лікуватиметься, але у мене не було до нього таких яскравих почуттів, щоб почати долати з ним це разом. Рік тому починав приймати антидепресанти, і у мене кілька тижнів теж були проблеми з лібідо. Моя колишня спершу сприйняла це нормально, але за кілька днів влаштувала істерику, що я перестав її хотіти, і що буде, якщо все так і залишиться. Намагалася відмовити мене від приймання ліків. Водночас у мене на той момент був важкий тривожно-депресивний розлад, і я буквально був на межі, тому ясна річ, що я вибрав лікування. За 3 тижні цей ефект ліків зник на 70-80%. Зараз усе взагалі окей, тим паче, що антидепресанти я вже не приймаю. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!